Мене дуже зацікавили результати, тому що я лікар, і в мене був низький тестостерон, втомленість, тиск був високий, боліла голова, в мене повишений холестерин. Я відчував себе такою старою людиною. Замовив для себе перший курс, відчув дуже багато енергії. Мій тестостерон виріс майже на чотириста відсотків. Холестерин знизився до норми з п'яти і п'яти до чотирьох. Це робочий продукт. Друзі, вітаю вас! Хочу поділитися своїм результатом від використання ендотерапії. Познайомився з Артуром через Інстаграм. Мені, мене дуже зацікавили результати як лікаря, тому що я лікар. І чому я прийняв рішення починати використовувати ендотерапію? Перше, в мене був низький тестостерон, втомленість, е, ну я відчував себе такою старою людиною. Тиск був високий, боліла голова, е, і по аналізам я бачив, що в мене повишений холестерин. Замовив для себе е, перший курс. Перший же тиждень я відчув дуже багато енергії, я відчув, що в мене не болить голова. І на третій тиждень я здав аналізи, і в мене мій тестостерон виріс майже на чотириста відсотків. Холестерин знизився до норми з п'яти і п'яти до чотирьох. І всі показники, там глюкоза, ще, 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 вони змінилися на краще. Я дуже задоволений, це робочий продукт, і я рекомендую його кожному.